Я сподіваюся, що ви здобуваєте величезні перемоги на культурному майданчику, державному, міжнародному і прославляєте нашу рідну Донеччину на всіх рівнях. Ми, як дорослі, вами пишаємося.
Мене звуть Злата, мені десять років, я можу розповісти свій вірш. Я народилась в Україні.
Будь ласка.
Я народилась в Україні, ні в Польщі, Нідерландах чи Перу. Я народилась в Україні, і в Україні я живу.
Для мене дуже близька творчість Тараса Шевченка. Ці твори змушують задуматися над минулим і якою ціною дається свобода. Ось. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Дякую.
Тож, попри все,
Мій Маріуполь.
Бахмут. Краматорськ.
Покровськ.
Костянтинівка.
Слов'янськ.
Дружківка.
Вугледар, Лиман, Черкаське, зустрінемося
Сіверськ.
На драмі!
Ми будемо вам допомагати, тому що ви наша молодь, наша рідна, молодь нашої Донеччини, і ви наше майбутнє. Зараз для того, щоб вам було трохи легше, наші захисники здобувають нашу перемогу на лінії фронту. Ми, як дорослі, які знаходимося в області, допомагаємо їм по всім напрямкам. І наша мета – підтримати і вас. Ми це будемо робити, робили, поки ви не станете чітко на ноги і будете прославляти нашу рідну Донеччину.